Працюють.
Указ президента є, далі повинно бути положення про парк. На сьогоднішній день це положення не розробляє управління лісового господарства і не Доридор, а його
То чого не зроблено?
Міністерство.
розробляє міністерство. На сьогоднішній день всі кажуть, це положення є, але його ніхто ще не бачив і воно ні з ким ще не погоджено.
Є, вже он до Ридора.
У мене тут є.
На сайті міністерства,
Доридора є.
Підписане міністром, але
да, на сайті міністерства
Так, підписано міністром, а
погоджування пройшло.
Але в чому справа?
ви навіть не знаєте.
є положення.
Погоджування треба, щоб пройшли погодження.
Да. Да.
В адміністрації.
Дальше,
Хто відповідає за погодження?
Ну, хтось із міністерства.
Значить, це відпрацювання міністерства.
Чи управління екології.
значить, далі повинно працювати Міністерство екології. Так? Так? Так?
Управління екології і міністерство.
Так.
Так.
Да. Ну, поки що ми бачимо в Доридора в папці. Далі воно нікуди не пішло, це положення. Буде положення, в положенні чітко буде виписано, як воно буде називатися. Це вже буде юридична особа. Так? Потім наступний етап – його реєстрація. Коли воно буде зареєстровано, тоді під то в бюджеті,
Так треба ж робити.
Реєстрація самого парку мається на увазі.
да, самого парку, як юридичної особи, тоді в бюджеті мають бути на то кошти. На сьогоднішній день коштів немає ніяких.
Ну так, бо ж нічого не робиться.
Кошти дає не управління лісового господарства, не управління екології, не районна адміністрація, не районна рада. Кошти даються під такі структури, під національні парки з державного бюджету.
Під лежачий камінь вода не тече.
На сьогоднішній день в державному бюджеті нулі. Коштів немає.
Та що ви переживаєте?
Тому що в цьому і шукати, показувати пальцями, хто тут крайній, хто
Найдуть.
Ні, ну ви не відповідаєте за державний бюджет.
саботує створення.
Ви говорите, чого.
Я не відповідаю, да. Ну, ви людям того не розказали, я мушу людям розказати, бо люди мене питають.
Так. Це цікаво.
Ви ж не розказали. Так? І тільки тоді вже шукають посаду директора,
А ми вже знайдемо зразу.
А ви вже з директором.
юридичну і поштову адресу, де буде контора, відкривається рахунок,
Директора ми толку не буде.
даються гроші, ми так думаємо, з бюджету, і далі воно закручується. Далі то, що стосується, ще хочу дати відповідь, тоді, коли починалося на 60, на 50 тисяч. Чогось всі сьогодні бояться сказати, всі бояться сказати. Ініціатива парку була в 2001 році, так? Так. Що було в 2002 році? Ні, хлопці і дівчата, в 2002 році є таке в Німеччині Франкфуртське зоологічне товариство. І появляється в 2002 році проект Я не буду дослівно говорити, як по-німецьки, воно в мене десь є там функція, як вона називається, і появляється проект Цуманська Пуща.
Ну то нічого, можна потім приїхати.
Приїжджають люди з Німеччини, вони працюють. Вони працюють, роблять якісь дослідження з тими людьми, наші люди ходили.
Ну то скажи,
Чого оця вся робота оцього зоологічного товариства, де вона була оприлюднена, які на це пішли кошти, і хто за то може сьогодні прозвітуватися. Мені теж, наприклад, цікаво, не як державній особі.
Так що ж, якщо ви не хочете знати, то що буде?
Да. Але це ми починаємо з того, чого воно почалося. О. А далі, хто що скільки погоджував, вибачте, це право кожного землекористувача погоджувати або не погоджувати. І як би не було на сьогоднішній день, основа парку Цуманська Пуща – це саме оці заповідні ліси, заповідне урочище Цуманська Пуща. Це до того.
А чому заповідні звірі не вийшли туди?
На сьогодні...
Чого зубр заповідний? Чого його урочище зубр минуло?
Тому що на сьогоднішній... Давайте так. Чого минуло?
Це їхнє право, вони там.
Це наше право.
Ото
Це право землекористувача раз, друге.
А, то ви для себе права
Ні-ні.
ото
лишили такі, як треба, а для простих прав не лишили.
Послухайте. Значить, тут був заступник директора по науці Прип'ять Стохід. Він починав вам трошки розказувати, ну, може, ну так вийшло, він не встиг виговоритись. Значить, в будь-якому національному парку є положення про парк і зонування території. Значить, є територія парку,
Про це говорив.
вже він говорив.
проходить зонування. Це вам до зубрів.
Говорив.
Проходить зонування території.
А ми знаємо.
Має бути заповідна територія, рекреаційна і господарська. Заповідну ми закрили очі, вона є заповідна з окремим режимом господарювання. Рекреаційна для відпочинку, господарська для ведення господарської діяльності. Але все воно відбувається згідно отих законодавчих нормативних актів, які на сьогоднішній день є. І там, якщо брати господарську зону, там дозволяється вести лісове господарство.
Всі види господарської діяльності.
Да, всі види господарської діяльності, але ну, відповідно до закону.
З певними обмеженнями.
То, що стосується зубра, воно нічого не міняє, тому що так і так це є заказник. Чи він буде в заповідній зоні в національному парку, чи він має статус заповідності, він же є на
Ну то чого його не взяли?
А
сьогодні.
Але був би суцільний масив був би.
чого ж його вийняти?
Був би суцільний масив, якби була.
Ну був би суцільний масив.
Нащо ж таке зробили?
Ви ж самі порвали на клоччя, сказали.
Ми вже це пройшли, ми сьогодні маємо указ президента без зубра.
Дивіться, це вже поїзд пішов з цього питання.
Все.
О, хитро.
Давайте вирішувати того, щоб було те, що є.
У мене таке одне питання. Хто має затвердити це положення? Це буде Міністерство екології чи Міністерство?
Міністерство екології.
Міністерство екології.
Да.
Все, то на них треба писати. Як вони затвердять положення, вони зразу призначать директора і за один день ми тут зареєструємо.
Все.
Це нема проблеми.
Це просто треба на них.
І не треба баламутити
Давайте пишемо на адміністрацію
Так.
І не треба тут шукати когось зараз крайнього.
президента, щоб там хтось тут.
Не треба шукати крайнього.
Так. Значить,
Воно йде так, як воно йде.
Все, не треба конкретно
дивіться, ми підводимо підсумок вашого виступу.
Як воно так піде, то вже ні.
казати.
Саме основне, що лісники не проти створення заповідника.
Не проти.
Не проти.
Не проти.
Не проти.
Не проти, ми його ініціювали.
Тільки зубр, щоб входив.
Основна земля наша.
А, це національного парку. Національного парку.
Да, основна земля наша.
Так.
І зубр, щоб входив.
Друге питання. Значить, оці підписи, які там збирало населення, ви до цього відношення не маєте.
Не маємо.
Не маєте.
Кожна людина має право на свою думку, так як в цьому залі.
Ще одне запитання. Ну, дійсно, таке враження, що ви теж підтримуєте створення національного парку, але хотів би, щоб ви дали відповідь
В розумних межах. В розумних межах.
на інформацію Федора Андрійовича Дородора, який говорив про збільшення рубок, які відбуваються останніми роками. Я думаю, ви проінформовані, в чому там причина і взагалі.
По Цуманському.
Значить,
Ви ж спеціаліст по
ми говоримо так, як є на сьогоднішній день. Так? Ми маємо указ президента. Далі поки що ніхто нікуди не зайшов. Лісники ліс не рубали,
Рубай.
а вони чи не рубають, а вони здійснюють ведення лісового господарства.
Це я.
А це є результат діяльності, якщо так говорити. Чи багато це, чи мало. В лісі пеньки.
Так, Ігор, давай рішення будемо приймати.
В лісі пеньки.
Зараз.
Ні. Чи багато це, чи мало. Значить, ні.
Зрозуміло, парку поки що немає, і ви використовуєте.
Ні, почекайте, почекайте, я скажу.
Ні, не спішіть, дайте сказати, це цікаво.
Я скажу. Значить, перше,
Та хитрий так.
щоб рубати ліс, головне користування є науково обґрунтована норма, яка затверджена Мін, називається розрахункова лісосіка. Вона затверджена Міністерством екології і природних ресурсів. По Цумані вона на сьогоднішній день 52 тисячі, по Ківерцях 32 тисячі. Так? Ківерцівський лісгосп 32 тисячі. Науково обґрунтована норма сьогодні щорічних рубок по Ківерцівському лісгоспу. Рубаємо, скільки ми казали? 18.
Ківерці не входять в національний парк.
Так.
Ми говоримо за
По Цумані 52 тисячі. Рубаємо скільки?
42.
42.
Тобто ще не добираємо.
Тобто ще ми її не добираємо. Так.
Ну, ще питання, Сергій Якович, ну ви ж спеціаліст. От розтолкуйте нам, простому народу, ми знаємо, наскільки в нас сьогодні рішучий і дієвий президент, і як тільки не виконується його указ, на другий день він когось знімає. От чому ви, як державна структура, не виявляєте настирливості і готовності завтра виконати указ президента?
Ще досі.
От чому? Поясніть нам, простим людям.
В чому ви вбачаєте роль управління, нашого управління у виконанні указу президента?
Ми ж державна структура.
Ну не в зборі
Ви ж підписи
Так.
Ну що, лісовідведення ви могли б зробити, не треба вам коштів, ви могли б своїми силами, наприклад, зробити, так? Розмежування уже території
Нащо ж це?
Ми живемо, я вже вам казав, ми живемо в цивілізованому суспільстві.
природного парку і вашого лісу, який залишається.
Да, тепер
Від нас вимагалося дати землю і погодити її.
все ясно.
Ми дали.
Ну, лісосіки.
Ми дали.
Через це зуби розійшов.
А далі
Ні, ну ви ж не зробили цього, ми ж чуємо інформацію, що розмежування.
це не наші.
Це не функції, це не функції.
Немає сьогодні юридичної особини, немає його меж в натурі, немає нічого, нема положення.
Та нічого є.
Ніхто не знає, де воно має бути, як.
Ні, ну чого ж, ви ж погодили, які лісосіки мають бути, так, згідно положення. Ви ж повинні це в ваших силах.
Які лісосіки будуть згідно положення, будемо знати тільки тоді, коли буде положення і буде зонування.
Ну, це ж в ваших силах. Ну як положення?
На сьогоднішній день його немає. Нема.
Так.